Всім привіт! Мені дали ось повербанка, сказали, що він не дозаряджає мобільний телефон. І ось я вирішив його розібрати. Як бачите, уже кольору наші акумулятори не відповідають нижнім, що вже підозріло. Як бачимо, ці акумулятори у нас це звичайний пісок китайський, ось так, тут засипаний всередині. А ось ці три дійсно акумулятори. Ми зараз їх обережно знімемо. Ось таким чином я вже замовив акумулятори БУ від фірми Tesla, ось так, на 3000 мАч. Зараз ми їх відпаяємо від нашої плати, наші акумулятори. Кому все-таки цікаво, що видають наші акумулятори, показую. Не путайте, це в нас показує мультиметр мегаоми, так як він у мене авто. Так, і це показує мегаоми. Це звичайний пісок, акумулятори. Далі, друзі, беру ось акумулятори, що замовляв від Тесли, БУшні, як бачите. Зараз я їх розпакую. Вони у нас без ізолятора, ну нічого страшного. Так як все рівно ми будемо їх з'єднувати по схемі паралельного з'єднання акумуляторів, то буде нормально. Зараз ми перевіримо їм напругу. І я вам зараз доведу, що ці акумулятори у нас дійсно дають напругу. Як бачимо, ці старі акумулятори також нам дають напругу. Зараз ми відпаюємо нашу плату. Як бачимо, як тут цікаво зроблено, що мінус тут у нас червоний, а плюс чорного кольору. Дивіться, не попадіться на цьому дешевому труці. Ось так. Тому що цей трюк дешевий доволі таки хорошо зіграє роль. Ви можете переплутати плюс-мінус, і ваша плата вийде із ладу. Ось так. Тепер перевіряємо наші акумулятори. Як бачите, 3,7 вольта, 3,7 вольта, 3,7 вольта, 3,6 вольта.
Так, далі тепер я цим скотчем їх обмотаю. Я вже їх обмотав. І тепер, друзі, ставимо на паяльній станції максимальну температуру. І дуже швидесенько припаюємо, стараємося загрузити контакти акумулятора і припаяти на цей сам дріт. Ось таким чином. Все, припаяли. Далі беремо другий акумулятор, наносимо на нього флюсу. І також швидесенько припаюємо його. Ось так, припаяли. І далі так само третій акумулятор. Далі припаюємо мінусові контакти акумуляторів. Також паралельно. Далі припаюємо іншу групу акумуляторів, мінусові контакти паралельно. Ось так. Відриваємо наш зайвий дріт, припаюємо плюсові контакти ось таким чином. І далі спаюємо ці акумулятори між собою паралельно. Ось так це все діло у нас має вийти. Ось таким чином. Припаю я нашу плату контролера повербанка. Ось так, припаяв плюс до плюса, мінус до мінуса. Так, все працює. Далі це все діло тепер нам потрібно буде якось зібрати. Збираємо наші акумулятори. На все законне місце ставимо нове. Ось так. Так, все поставились. Далі беремо ось такий ізолятор, буде у нас із тройної плівки. І тепер ставимо наші акумулятори зверху ось ці. Ось якось так у вас має вийти. Далі беремо нашу плату контролера і ставимо її на своє законне місце. Але як бачимо, у мене дріт короткий, зараз я візьму, відпаяю його червоний дріт і припаяю длинніший, тому що в мене не виходить поставити плату на своє законне місце.
Відпаюємо його. Далі припаяв ось такий білий дріт, новий, длинніший. Припаюємо до нашої плати контролера павербанка. Ось все, припаяли. Перевіряємо, що все у нас працює. Індикація є. Так, ставимо нашу плату. Ось так вона у нас сюди має зайти. На своє законне місце. Як бачимо, все працює. Індикація є. Далі дроти підсовуємо під акумулятори, щоб нічого не перетиснули на наша кришка верхня, щоб нічого не перетиснуло і не заважало їй закритися. І тепер збираємо наш повербанк. Ось таким чином. Так, ну ось і все, наш повербанк ми зібрали повністю, бачимо. Зараз я вимкну світло, тому що вам погано видно цифри. Ось, як бачите, працює. Натискаю ліхтарика, і ліхтарик працює. Ну ось і все.